Вже сто вісімдесят років ми слідуємо традиціям, щоб бути вашим надійним партнером у землеробстві. Наша продукція завжди поєднує якість та інноваційні рішення задля того, щоб ви працювали на українській землі з максимальним комфортом та зручністю, котрі ми втілюємо при розробці техніки John Deere. Поліпшуючи ваше життя за допомогою нашої техніки, ми покращуємо якість результату вашої праці, і це основна цінність, заради якої ми працюємо. Ми постійно вдосконалюємось, щоб кожен наш трактор полегшував вашу роботу на полі, щоб кожен комбайн був оптимальним рішенням, щоб рівномірні сходи чи прямолінійний посів був невід'ємною складовою результату роботи нашої техніки. Сьогодні ми одна з найбільш успішних компаній у світі, саме тому, що ми – це компанія для тих, хто працює на землі. Ми – це John Deere, ваш надійний партнер у обробці ґрунту та збиранні врожаю.